Енді Уорхол. Справжнє ім'я Андрій Вархола. Народився тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Пітсбурзі, США, у родині українських емігрантів із села Микова, тепер Словаччина, тоді була Австро-Угорщина, населена лемками. Вдома говорили українською. Батьки ходили до української церкви, мама Юлія Вархола навіть писала для нього на писанках. Став іконною фігурою поп-арту, малював консерви Campbell's, Кока-Колу, портрети Marilyn Monro, Міка Джаггера, Елізабет Тейлор. Його студія «Фабрика» стала легендарним місцем мистецького андеграунду Нью-Йорка. Пережив замах на життя, після чого став ще більш замкнутим. Помер тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року після операції на жовчному міхурі. Похований у Пітсбурзі поруч із батьками. Могила під наглядом камери. Там фанати лишають Кока-Колу й суп. Найвідоміші роботи – Marilyn Diptych, Campbell's Soup Cans, Eight Elvises продана за сто мільйонів доларів. У Словаччині біля села, звідки походить його родина, прямісінько на кордоні з Україною, відкрито музей Енді Воргола. Якщо тобі було цікаво, постав лайк та підпишись. Не пропускай цікаве про відомих українців.